Як змусити себе займатися спортом? Погляд психологині із харчування. Якщо ти задавала собі колись питання, чому ти не можеш змусити себе тренуватися, обов'язково слухай це відео до кінця. Звідки взагалі береться слово «змусити»? Знаєш, я постійно це чую, як себе заставити, як себе перебороти, як себе змусити, але тут є проблема. Це неправильне питання. Уявляєш, є дійсно питання, які є неправильними. Тому що якщо ти собі так починаєш задавати питання, знаєш, що ти цим питанням заведеш себе просто в глухий кут. Бо давай чесно, якби людину можна було б заставити прям все робити, всі досягали би своїх цілей просто неймовірно. Тільки вони цю ціль собі поставили, і все всіх було б взагалі зашибісь. Що взагалі відбувається в твоїй голові, в твоїй кукусі, коли ти себе починаєш прям сильно змушувати з точки зору саме психології? На будь-яке заставляння буде вмикатися така штука, яка називається опір. Завжди. Тобто ти сама починаєш опиратися тому, що ти сама ж з собою хочеш зробити. Звучить, коротше, дивно, але так воно працює. В тебе всередині з'являються так звані дві фігури, дві тебе. Є одна ти, яка тебе заставляє, і є одна ти, яка опирається, хоче взагалі повну анархію, хоче лежати на дивані, нікуди не йти. І оця от та, що заставляє, умовно, отако от б'є по голові ту, яку треба заставити. Та, що заставляє, вважає іншу частину себе слабкою, тупою, не такою, яка має бути. Вона її хоче вивчити, зробити, коротше, з цієї людину. А ця починає просто опиратися і починає робити все просто навпаки. Якщо ти спостерігала взагалі в своєму житті, коли ти сама собі шкодиш, знаючи, що так не треба робити там і для здоров'я, і для фігури, але робиш якусь дікуху, знаєш, що це вмикається опір. І якщо ти вчила в школі фізику, ти знаєш, що є дві сили, які взаємодіють між собою. Є такий закон, що чим більша сила дії, тим більшою саме буде сила протидії. І в цьому прикол, що чим більше людина себе ж хоче заставити, вона на себе ж саму починає сильною силою тиснути, чим більшою стає ось ця сила опору. І тут реально ну, буде ну, просто бред. Чим більше ти пробуєш себе заставити, чим більше ти хочеш дійсно займатися спортом, правильно харчуватися, тим більше ти будеш опиратися. І якщо особливо в тебе в житті була така ситуація, коли ти собі придумала, от з понеділка я там піду і займуся уже собою, а в неділю ввечері ти сидиш і топчеш в себе підряд. Знай, що в тебе спрацьовує опір. А опір – це коли ти умовно нажимаєш одразу на газ і зразу нажимаєш на тормоз. Тобто машина не їде, нічого не відбувається, і тільки ти витрачаєш силу. Тому чим сильніше ти хочеш себе змусити, тим сильніше ти все-таки себе зупиняєш. Так працює наша психіка. Тому всі слова типу пересилити, перебороти, взяти себе в руки для нашої психіки будуть звучати як якась діч, і, скоріше за все, ти будеш отримувати абсолютно зворотній ситуацію, зворотню ситуацію, зворотню реакцію, ніж ти хотіла би отримати. І дивися, логікою і розумінням це не вирішиться, тому що ну, ми ж всі дорослі люди, ми всі прекрасно розуміємо, що спорт – це корисно, там здоров'я, молодість, енергія. І я не буду тією людиною, яка скаже, знаєш, займайся спортом, бо це класно. Ти скажеш, Оля, да ти що, а я ж не знала цього, блін, якби ти мені раніше це сказала, я б вже б давно, я би кожен день би займалася. Давай, ну чесно, ти ж прекрасно знаєш, що спорт – це корисно, правильне харчування – це круто. Нема людини, яка цього не знає. Але є люди, які настільки хочуть себе змусити, що вони наскільки включають внутрішній опір, що вони просто далі взагалі нічого з собою не роблять, перебувають взагалі в апатії, перебувають в депресивному стані і просто хочеться в санаторій. І запам'ятай, те, що логікою, твоєю логічною частиною сприймається як класне і правильне, типу спорт – це здоров'я, це стрункість, це зашибісь, твоєю психікою може сприйматися як щось негативне, якщо ти зробила колись так, що спорт почав асоціюватися саме в твоєму житті, в твоїй ситуації, як якесь знущання, як якесь насилля, як спроба себе якимось чином виправити. Тому дивись, логіка каже, тренування – це супер, пішли, запишемось туди, туди, і це зробимо, і це зробимо, і ще англійську вивчимо, взагалі буде все зашибісь. А психіка така каже, так, стопе, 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 ха-ха-ха, почекай, почекай, почекай. Я пам'ятаю, ми колись вже теж так пробували робити, пробували робити оцей спорт і так далі. Але я пам'ятаю оцю всю критику, все одно все було не так, все одно я була не така, я була недостатньо класна, недостатньо вмотивована, недостатньо спортивна, недостатньо крута. Я пам'ятаю, як мене змушували, я пам'ятаю, що мені тоді було неприємно, і я в якийсь момент буду просто включати стан абсолютної апатії. Люди часто думають, що це лінь і тому подібне. Тому психіка робить суперпростий висновок. Тренування – це взагалі не круто, тренування – це взагалі знущання над собою. А логіка каже, тренування – це супер. І знову стикаються дві сили, одна тисне, інша опирається. І ти дуже тратиш тоді енергію. Можеш прокидатися і вже бути, наприклад, втомленим. Чому так відбувається? Дивися, наша кукуха працює, маючи позитивне і негативне підкріплення. Зараз тобі поясню. Тобто люди, які взагалі займаються спортом регулярно, вони не мають якоїсь кращої сили волі, чи е, там вони якісь там мега круті люди, знаєш, типу, тебе не поцілували в лоба і сказали, народжуйся на цей світ і страждай, і не будеш ти займатися спортом. А ця людина, от вона буде класна, от ми її цілуємо в лоба, відправляємо жити там це земне життя, і в неї буде ну просто розкішна мотивація на спорт. Тому що для цих людей, які займаються постійно, для них сам факт руху якогось там, якогось спорту, якогось тренування, воно асоціюється з чимось приємним, так? Тобто, наприклад, там позаймалася, спала трошечки напруга, якось там розслабилося тіло, якось відпустив стрес. І це позитивне підкріплення. Тобто в одних людей спорт психікою асоціюється з чимось приємним, і навпаки, коли ці люди відчувають себе якимось втомленими, якимось, типу, там на стресі, дійсно, на нервах, то їхня психіка знає, О, то давай підемо позаймаємося, і нам полегшає. В них позитивне підкріплення іде на спорт. А в тебе може йти позитивне підкріплення, наприклад, на холодильник о дванадцятій ночі. І твоя психіка скаже, та, ти теж втомлена, ти теж на стресі, тільки ти не підеш присідати, ти підеш змітати все, що є просто в холодильнику. Так само от ми дивимося серіал, так? Чи там їмо морозиво в спеку, і ніхто не хвалиться, знаєш, каже, сьогодні я подивилася три години серіалу, чи я сьогодні з'їла три морозива. Всі хваляться чимось, наче таким, що от видається важким. Всі кажуть, я сьогодні позаймалася, там взагалі п'ята ранку, смузі, там на-на-на. Чому? Тому що те, що нам робити легко, ми цим типу якби не хвалимося. Та й в багатьох людей оце позитивне підкріплення, воно є там на серіальчик, кіношечка, рілзики полистати, ще щось там подивитися, наприклад, а не умовно на щось типу корисне. От. Тому, дивись, люди ці, які от займаються спортом, вони не змушують себе прям робити кожен день і кажуть, а ну пошла. Дійсно, можуть бути якісь а, різні періоди, але загалом для них спорт сприймається як щось класне, після чого все одно стане приємно. Тому, якщо якась дія має негативне підкріплення, для тебе спорт асоціюється з стражданням, з тим, що ти там маєш якось схуднути, бо ти себе не любиш, ти себе не приймаєш, тобі туди буде практично нереально дійти, або через нереальні витрати ресурсу. А коли ти стресуєш, коли навколо якась дікуха відбувається в світі, цього ресурсу в тебе немає. І, звичайно, насилля рано чи пізно вімкнеться опір. Ти зможеш походити там, ну, там день, місяць, ну там хтось ще там декілька місяців, а далі все. Все. І тут прикол, що тут не працюватиме, знаєш, двадцять один день роби, і ти звикнеш. Ну, кожна людина двадцять один день пробувала щось робити, тільки не кожна звикла. двадцять один день наїдатися, заїдати емоції, зашибісь, зразу звикнем, позитивне підкріплення є. Але це отакий розводняк, тому що якщо ти почнеш заставляти себе щось робити двадцять один день, ти на двадцять другий день скажеш собі: Господи, прости, все, закінчилося знущання, ти будеш чекати, поки цей двадцять один день закінчиться, на двадцять один день ти підеш, обжерешся, ти підеш, тобі нічого не хочеться зробити, ніяких тих кроків, ніякого спорту, і ти ще більше підкріпиш свою негативну асоціацію, що спорт – це погано. І потім твоя кукуха наступні рази, коли ти будеш їй казати, ну давай, ну пожалуйста, ну давай позаймаємося, це ж так корисно, це так класно, вона скаже, ні, дорогуша, я пас. Я пам'ятаю, що там була якась діч. Що насправді потрібно робити, от коли для тебе спорт асоціюється з чимось таким, навіть зарядку тобі здається, ну встань, зроби зарядку, наче, ну, ну що ж тут такого? Але для деяких людей це буде прям важко. Задача не в тому, щоб змусити тренуватися, а в тому, щоб показати нашій психіці, нашій голові інший досвід. Не нове тренування, там, не нову якусь програму, якийсь ти можеш зробити, почати з якогось суперпростого руху, який робить тобі легше. Наприклад, ти сидиш, ти така вся згорблена і так далі. От ти прямо зараз мене слухаєш, ти можеш виправити плечі, давай от виправляємо разом плечі, і ти така Фух, я видихнула, спину відпустила, плечі отак от трошечки порухалася, в голові трошечки прояснилося. От ми це фіксуємо і з собою прям проговорюємо. І кажемо: дивись, моя хороша, от ти зробила один рух, дивись, це не щось таке погане, це класне, нам навпаки, ми зараз себе почуваємо дуже й дуже й дуже круто. Починай з собою так розмовляти декілька днів підряд, і ти побачиш, як почне мінятися твоє ставлення до цього спорту. Дам даю тобі асоціацію. Це приблизно, як вчиться наша взагалі психіка підсвідомість. Це практично от як такий песик, знаєш, от є, наприклад, там щенятко якесь, яке, на жаль, попало не до хороших людей, і люди, значить, били це цуценятко. І потім, коли це цуценятко потрапляє навіть до нормальних людей, от ти підходиш, кажеш, на кісточку, чи там на м'яско, з'їж. Але це цуценя буде шарахатись, тому що для його психіки людина – це про щось, що буде бити мене по голові. Тому, якщо ти з собою так спілкувалася раніше, для тебе спорт – це теж буде щось таке, що тебе буде бити по голові, ти будеш ненавидіти це, просто засовувати себе туди. От, а якщо песика гладили, любили, давали тепло, і ти йому скажеш, біжи, біжи до мене, мій хороший, от на тобі поїж, він буде бігти. Тобто в нього не було такого негативного досвіду. Тому тут не з тобою щось не так, ти, скоріше за все, дала собі в своєму житті якийсь негативний досвід, який, власне, так і відобразився. Тобто так само працює і підсвідомість. Вона не має логіки, вона знає тільки про минулий досвід. Підсвідомість не можна переконати словами, не можна взяти на слабо, не можна взяти на силу волі, їй можна почати тільки давати інший досвід, і це буде класна, правильна трансформація. Тому, якщо дія мала негативне підкріплення, ти не хочеш її робити. Якщо дія мала позитивне підкріплення, ти будеш хотіти її робити. Так це працює. Тому, якщо ти зараз слухаєш, впізнаєш себе тут, не треба себе знову такого тягнути за волосся, як барон Мюнхгаузен, знаєш, тобі потрібна допомога. І як я можу допомогти тобі вже зараз? Є формат, наприклад, індивідуальної консультації, є формат десятиденного інтенсиву, на який ти можеш вписатися. Він називається «Психологія стрункості». Там ми лікуємо кукуху, перевчаємо її через новий класний досвід, а не через змушування. Тому це буде десять днів роботи над собою, така от стартова програма. Можеш спробувати, спробувати, як тобі під моїм керівництвом працювати. Я буду давати тобі аудіопрактики, це така штука, яка дійсно буде переналаштовувати в мозгах те, що треба. І буде наша там зустріч, закритий чат підтримки, класна програма, де ти можеш з цим нарешті попрацювати. Тому я залишаю посилання в описі, там ти зможеш одразу зареєструватися або написати менеджеру, теж залишаю контакти свого менеджера в Telegram стосовно або індивідуальної роботи, або формату довшого курсу під моїм супроводом, якщо ти таки хочеш це виправляти. Тому що якщо ми нічого міняти не будемо, тільки оце негативне підкріплення буде посилюватися. Ти можеш сама помітити, що раніше тобі вдавалося легше себе контролювати в їжі, в спорті, і чим далі ти себе змушуєш, тим гірше тобі якимось чином стає. Бо ось так воно працює, і пора виходити з цього кола. Тому загляни зараз в опис під цим відео, там корисні посилання, і чекаю тебе далі у якійсь своїх програм.